День вам добрий! Сьогодні у нас тридцять другий епізод по Dark Souls, і судячи з того, як у нас мерехтить полум'я, чи мерехтіло, краще сказати, ні, ще мерехтить. Як я і обіцяв, в цьому епізоді я буду займатись PvP, буду вторгатись до різних людей. Оця от локація, оце от місце, це найбільш улюблене місце для тих, хто е, любить поборотись з іншими гравцями. Е, раніше таким місцем було м, остання локація з там, де знаходиться останній бос, але зараз вона пустує трохи. Так, і щоб я зміг вторгатись, в першу чергу мені треба ожити, я про це вже й забув. Так, в Demon Souls для тих, хто хотів вторгнутись, треба було бути в формі душі, щоб ви могли відвоювати собі тіло. А в Dark Souls для того, щоб ви змогли до когось вторгнутись, вам треба бути в формі тіла. Так, ну що ж, пробуємо вторгнутися. Через те, що тут є отакі от глюки, це додасть мені дещо проблем трохи, я буду на них, напевно, відволікатись. А, в принципі, загалом подивимось, що в мене з цього вийде. От одразу я до когось вторгаюсь. Я проведу, напевно, десь п'ять чи шість боїв. А, принаймні спробую, щоб було п'ять чи шість боїв нормальних. Щоб я там переміг, і ще кілька там, де все буде точно так, як у мене завжди це виходить. Тобто там, де я продую якимось чином. Так, головне на ганкерів не нарватись, на тих, хто полюбляє темних фантомів вибивати. Про всяк випадок у мене з собою Black Separation Crystal є. Так, і здається, я ввірвався до когось в світ, хто проходить гру. Ну що ж, полювання починається. Так. Або я його пропустив, або я щось не доганяю. Доведеться трошки по території пошастати, подивитись. А, можливо, він знаходиться знизу. А от і він.
Або не він, але я його чую. Угу. Ясно, це один із цих засранців. Ну, у мене є протидія проти таких, як ти. О, от тільки по дупі я все одно отримую. Ну, добре. Ще кілька битв. Ем, після того, як вас переможуть, ваші душі будуть знаходитись е, на тому місці, з якого ви, коротше кажучи, телепортуватись, телепортувались в світ іншого гравця. Зараз я їх підберу і, коротше, після того, як підберу, зараз. Зараз. Одразу перемкнемось на наступну битву, яка там буде. І, напевно, більшу частину битв я буду мовчати, помовкувати. От вона. Хопля. Чудово. Перемось далі. Так. І тут у нас, здається, ПВПшник, який мило утікає від нас куди подалі. Я так відчуваю, він заманює мене в пастку. Так. Чисто про всяк випадок. Он де ти. А, так, я тебе потратив. Засранець.
Не вийобуйся. От і сиди і думай, що цей хлопець хоче робити, чи дівчина, чи хто воно таке. Ммм, викликаємо фантома. Так, а я пройду з іншої сторони. Це займе деякий час, можливо, тут будуть а, суцільні перемотки. Як бачите, вороги мене тут не чіпають, поки я темним фантомом граю. Ммм, а до речі кажучи, можна було б тут повикористовувати кільце тумана і броню Кірка. Здається, зараз при цьому патчі з цими глюками, що викликають мерехтіння. Е, як його? Е, броня Кірка робить вас повністю невидимими для ваших ворогів. Так, це, напевно, не найкраща думка була отак от пертися. Цікаво, той чувак відлікувався. Ммм, красавець. Опс. <laughs> Е, дивіться, куди йдете. <laughs> Так.
Ладно, так, надо, треба трошки роздуплитися, то я занадто повільно думаю. Назву цей епізод фейл-парадом, якщо і далі буду помирати. А, ганкери, що з них візьмеш? Два фантома і власник світу ВВВ з кільцем туману. Напевно, я на них буду ще нариватись кілька разів.
Та долбана атака. Так, ну що ж, йому треба зробити, чи їй треба зробити всього один постріл з лука. Ай. Ай. Больно. М-м, хоча б перший нормально P V P, більш-менш. О, і ми, походу, ще з цією людиною зустрінемось, бо вона використала висушені пальці. Хе-хе. Фіговий у мене якийсь день вийшов, я прихворав, втомився, запис йде через дупу, все глючить, і, як ви можете здогадатись, на цьому у мене, коротше кажучи, не все проглючило. Все продовжило роботати, але коли я вирішив перевірити, як все записалось, вийшло, що друга частина цього епізоду повністю перетворилась на кромсану капусту. Зробити з таким я нічого не зможу. Вегас, напевно, з ним навіть не зможе справитись, його там проглючить. Ну, в принципі, там ви такого цікавого нічого більше не пропустили. Я ще десь три чи чотири битви в P V P робив. Все завершилось точно так само, як і попередні битви, які тут ви дивились. Тобто мене там нагнули, бо я якось криво граю в P V P. А от єдине, що шкода, що ви не побачили, це як його?
сюжетну лінію Сігмеєра. Ви не побачили, до чого дожився хлопець. На жаль, якраз таки всю цю штуку закромсало по-страшному. І, чесно кажучи, там в окремі моменти в мене навіть приставка глючила. Ну ладно, на цьому я скажу вам бувайте і зустрінемось вже на наступному епізоді. До зустрічі.